Це ринги світу і свіжі новини боксу. Фабіо Вордлі не готовий до Усика, натомість йому пропонують Деніела Дюбуа. Цікаві роздуми про такий бій від Агіта Кабайела і Дерека Чисори. Так, а ти хочеш битись з Фабіо? Я готовий битись з будь-ким. О, мій слоняра! Дерек Чисора нарешті визначився з суперником. Буде трилогія з Діліаном Вайтом. З цього приводу трохи ниття від любителя допінгу Джерала Міллера, якого Дерек в останній момент продинамив. Шеннон Бріггс згадав своїх кращих суперників Джорджа Формана, Ленокса Льюїса і Віталія Кличко та назвав того, хто б'є сильніше. Ви здивуєтесь. Філіппинець Менні Пак'яо веде перемовини за реванш з Флойдом Мейвезером і досі веде перемовини з Василем Ломаченко. Кого обере легендарний Пакмен? Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці та підписці і поїхали! Світ боксу продовжує обговорювати сенсаційну перемогу Фабіо Вордлі над Джозефом Паркером в суботу. Боксери закатили класну бійку і загалом фаворит Паркер виглядав краще. Та в одинадцятому раунді Фабіо провів затяжну атаку і рефері зупинив бій. До речі, читачі мого телеграм-каналу вважають, що зупинка була передчасною. Підписуйся на мій телеграм-канал, там багато цікавого про бокс. На кону цього поєдинку, крім тимчасових чемпіонських титулів, був також поєдинок проти абсолютного чемпіона в надважкій вазі Олександра Усика. Принаймні, переможець суботнього бою автоматично ставав лідером в змаганнях, хто отримує бій з Усиком. Одразу після поєдинку своїми думками на цей рахунок поділилися нещодавні учасники цих змагань. Правда, Агіт Кабайел там лишається чисто символічно, а Дерек Чисора вже вибув з гонки. Це був неймовірний бій, фантастика.
Really incredible, you know. This is unbelievable.
Перші чотири-шість раундів Паркер виглядав краще, виконував гарну роботу, та це надважка вага, один удар і все змінюється.
This heavyweight boxing, you know, one punch can change the fight. I think six rounds, yeah, I give Parker seven rounds, I give Parker.
Паркер вигравав бій. Та не знаю чому після сьомого раунду він перестав тиснути, а з таким суперником, як Вордлі, не можна задкувати і забувати про джеб.
You know, I don't know why Parker make after seven round pressure, you know. He go back, he wait, he wait, he wait, he work with the jab. And now Fabio come and stop the fight, you know. Derek was saying that Fabio should fight Daniel Dubois next, not Usyk.
Дерек Чисора сказав, що в наступному поєдинку Вордлі має битись з Деніелом Дюбуа, а не з Усиком. Так, а ти хочеш битись з Фабіо?
Yes. You want, you want Fabio?
Я готовий битись з будь-ким.
Well, I fight everyone, you know? No, no, no.
О, мій слоняра!
Listen, I believe that Fabio and you and uh, and Daniel, great fight.
Послухайте, я вірю, що Фабіо Вордлі і Деніел Дюбуа влаштують крутий бій. Я думаю, що Фабіо переможе.
I say Fabio win. Fabio's tough, you know.
Він жорсткий тіп.
Fabio, Fabio hasn't got boxing skills.
У Вордлі немає високих навичок боксу, та у нього велетенське серце.
What he has is fucking heart, bro. When you fight somebody with heart, yeah, it's gonna be a long night, yeah.
Коли ти б'єшся з бійцем з таким серцем, то для тебе це буде довга нічка.
He's got heart. He got hit, he got hit, but he carries on coming. You understand?
Він пропускає, пропускає, та йому плювати, він іде вперед.
And I think, listen, if you don't have to have a word with Daniel, he's man here. And if I, Usyk wants a big payday.
Якщо він хоче бабла, то це бій з Усиком.
Nobody will give you a big payday because they know he's gonna beat him.
Це payday без шансів на перемогу. Чи готовий він до Усика?
Is Fabio ready for Usyk?
Ні, я так не думаю.
No, I don't think so. Yeah, he's
До речі, сам олдскульний британець Дерек Чисора нарешті визначився з суперником на бій у грудні. Попри прогнози, що партнером по останньому танцю в кар'єрі буде американський здоровань Джарел Міллер, тринадцятого грудня Дерек проведе трилогію з Діліаном Вайтом. Два попередні поєдинки Дерек програв. У дві тисячі шістнадцятому близьким рішенням, а в дві тисячі вісімнадцятому пізнім нокаутом в доволі яскравому двобої. Звісно, що Міллер лишився незадоволеним таким перебігом подій.
Yo, Chisora been calling me for months saying, bro, stay in shape, we're gonna make it happen.
Чисора дзвонив мені місяцями, казав, щоб я залишався у формі і що ми збираємось це зробити.
And, you know, we signed up for VADA, we signed a contract, everything's good to go, ready to clear.
Ми підписали контракт з ВАДА, все було готово до початку, та до початку діло не дійшло.
And all of a sudden, he don't want the fight. So I don't know. I, I really don't know what Chisora's thinking.
Раптом він перестав виявляти зацікавленість у нашому двобої.
Um, but, you know, he's a veteran in the game, so he might know something that I don't.
Я справді не знаю, що там сталося, але він ветеран у цій справі, він може знати щось, чого не знаю я.
You know, he might know that, you know, his body's not ready for like fight. But, you know, opportunity get missed.
Можливо, він відчув, що його тіло не готове до бою з великим суперником.
Chisora
Може і так, а може Чисора просто не став ризикувати своїм прощальним поєдинком в бою з чуваком, для якого попастись на допінгу і зірвати бій, як два пальці об асфальт. Річ у тім, що Міллер один з найвідоміших допінг-рецидивістів у боксі. Мало того, що він через позитивну допінг-пробу втратив найбільший шанс в кар'єрі, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому мав битись з Ентоні Джошуа, тоді Ей Джей на короткому сповіщенні хлопнув Енді Руїс, так Джарел після того ще не раз мав неприємності з антидопінговими організаціями. Правда, якщо річ в цьому, то вибір Дереком Діліана Вайта не набагато кращий, той також ніколи не був зразком чистого боксера, та з точки зору заробітку і взаємної історії це логічний крок. Відомий американський супертяж минулого Шеннон Бріггс бився з кращими бійцями різних епох. Це і Джордж Форман, і Ленокс Льюіс, і Віталій Кличко. На думку Шеннона, з цієї когорти справжніх нокаутерів найсильнішим ударом володів саме українець. Що цікаво, Let's Go Champ Бріггс програвав достроково лише два рази – Льюісу і Дерелу Вілсону. А з Віталієм Кличко у дві тисячі десятому він пройшов всю дистанцію, після чого його рятували у реанімації. Бій з Кличко був одним з найважчих у моєму житті, це було жорстко. Я бився з Джорджем Форманом і Леноксом Льюісом, та Віталій краще. Він б'є сильніше за Формана, а його руки надзвичайно швидкі. У дві тисячі десятому Кличко кожну хвилину кожного з дванадцяти раундів домінував над Бріггсом, бив його джебом і правим прямим. Та попри таку шкоду Шеннон відмовлявся капітулювати і на морально-вольових достояв до фінального гонгу. Те знущання на чотири роки вивело американця з боксу, а після повернення він наколотив ще з десяток мішків, встановивши рекорд по кількості перемог у першому раунді за всю історію дивізіону. Те, про що я говорю останні десять років, близьке до втілення у реальність. Ну не можна просто так провести найбільш прибутковий бій за всю історію і обійтись без реваншу. Завдяки інсайдеру The Ring Magazine Майку Коппінджеру стало відомо, що команди Менні Пак'яо і Флойда Мейвезера ведуть активні переговори щодо реваншу.
У травні дві тисячі п'ятнадцятого легенди нарешті зійшлися в рингу, і з точки зору прибутку це було вражаюче. Мегафайт згенерував більше півмільярда доларів, а гонорари боксерів були неймовірними. Близько двохсот п'ятдесяти мільйонів заробив Флойд і близько ста п'ятдесяти мільйонів заробив Менні. Та найбільш очікуваний бій тієї епохи розчарував фанів і завершився перемогою Мейвезера одностайним рішенням суддів. Після бою Пак'яо жалівся на травму плеча, яка нібито завадила йому виступити на всі сто, але отримати реванш по свіжаку йому не вдалося. І ось пройшло десять років, і реванш доволі близький до організації. Не дивно, у Пак'яо після повернення в ринг влітку не все клеїться в боксі, і він не може отримати бажаних суперників. А у Флойда, по чуткам, великі проблеми з грошима. Детальніше про аферу, в яку потрапив Мейвезер, дивись у відео за підказкою. Пак'яо пояснив, що там з переговорами з Флойдом Мейвезером, а також згадав про потенційний бій з Василем Ломаченко. Зараз ми в процесі перемовин з Мейвезером. Все залежить від того, наскільки ми дійдемо спільної мови. Наші команди комунікують між собою. По відчуттям ми близькі до угоди, та є ще кілька моментів, по яким треба зійтись. Це дуже цікавий бій. Зараз в мене нема проблем з плечем. Це хороший поєдинок і впевнений, світ боксу буде схвильований побачити наш реванш. Також ми ведемо переговори з Василем Ломаченко про виставковий бій. Та якщо з Ломаченко це буде не справжній бій, то реванш з Мейвезером має бути повноцінним. Щодо повноцінного навіть не знаю. Флойду вже сорок вісім. Якщо він в молодості так тремтів над своїм нуликом в рекорді, то в такому солідному віці він буде трястись над ним, як дідуган над самогонним апаратом. Тож переговори точно не будуть простими. А чи було б тобі цікаво подивитись реванш Менні Пак'яо з Флойдом Мейвезером? Пиши свою думку в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс. Постав вподобайку, підпишись на канал та натисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!